Всім привіт! двадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія «Електромотор». Друзі, сьогодні стараюсь показати, які є джерела безперебійного живлення. І от перед нами Europower, от його маркіровочка, щоб не... І саме джерело безперебійного живлення. Так він виглядає. Отак ззаді вентиляція. Провода для підключення акумуляторної батареї. Да, провод на двісті двадцять. Всі, друзі, вже розуміємося на джерелах безперебійного живлення. І розуміємо, що до джерела підключається акумуляторна батарея. Друзі, кого зацікавило джерело безперебійного живлення, заходьте на сайт електромотора да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Показую вентиляцію. Всім нам світлих днів. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.